Sikaflex Construction Plus – це гарантована неперевершена надійність та довговічність. Універсальний герметик на поліуретановій основі. Для початку використання вам знадобляться сопло, шпатель, пензель, ніж, віхоть, металева щітка, рукавички та монтажний пістолет для герметика Sika. Підготуйте основу, очистіть її та висушіть. Видаліть сліди жиру та поверхневих забруднювачів, таких як опалубочні мастила та гідрофобні водовідштовхуючі засоби. Ретельно видаліть частки бруду та пил. Наявне цементне молочко слід видалити за допомогою металевої дротяної щітки, після чого очистити поверхню стисненим повітрям. Встановіть спеціальний шнур у всі шви, щоб запобігти тристоронньому склеюванню та обмежити глибину герметику таким чином, щоб глибина шва була вдвічі меншою за його ширину. Помістіть герметик до монтажного пістолету з обрізаним соплом відповідного розміру. Помістіть сопло пістолета на дно шва. Видавіть Sikaflex Construction Plus та заповніть шов повністю. Забезпечте безперервний потік матеріалу і не допускайте перекриття шарів герметика, щоб виключити потрапляння повітря. Ущільніть герметик шпателем, щоб він належним чином заповнив шов. Це видалить бульбашки повітря та усуне будь-які порожнини за їх наявності. Для очищення ще не затверділого поліуретанового герметика використовуйте спеціальні очисники Sika, ксилол або ацетон. Видалення затверділого герметика можливе лише механічним чином. Залишайте готові шві та робочу зону в охайному, чистому стані, без слідів герметику на прилеглих ділянках. Гарантована неперевершена надійність та довговічність. Універсальний герметик на поліуретановій основі.